Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись Коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмось хтось ними плакав, мучив і болів, і з них почав і ними ще завершив Людей мільярди, ті мільярди слів. Ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність. Усе було. Асфальти і спориші. Поезія. Це завжди неповторність.